Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ця Євангелія сьогодні починається зі слів, що завжди потрібно молитися і не занепадати духом. Завжди молитись. Певно, важко завжди молитись. Отці єгипетські так казали, що молитва повинна бути короткою для того, щоб не втікала наша увага, щоб ми були уважні на цій молитві. Я думаю, також про це тут йдеться, тоді, коли ті чи інші речі ми робимо з Богом або в ім'я Боже. І так в нашому народі часто є, що хтось прикликає ім'я Боже на початок тої чи іншої праці. Хочемо якби ставати в його присутності, робити це з ним. Сьогодні ця вдова просить захисту в несправедливому судді. Ісус каже, що ми маємо того, хто є справедливий, милосердний, той, який завжди вислуховує і виходить нам назустріч. Це заохочує нашу молитву до того, щоб ми прикликали Його ім'я в різних обставинах нашого життя. Ми маємо того, який бачить все, і в якому можемо також перебувати, і в ньому можемо також діяти.